Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Для тих, хто перший раз зайшов, канал про секонд-хенд, про знахідки в бутіках, як я кажу, називаю ці магазини секонду, бо дійсно в цих магазинах можна знайти іноді скарби. Так, одразу, одразу хочу вибачитися перед моїми підписниками, що так довго не була на каналі, трохи так склалися обставини. Літо проведене за містом, тому не ходила по бутікам. Трохи якісь були справи, але вже повернулася і заходжу в магазини, іноді бувають знахідки, іноді так, без нічого, бо я не беру просто так якісь всі підряд речі для того, щоб перепродувати, то я беру тільки якісні. Якісні з гарним складом. Це вовна, шовк, кашемір, шкіра, це різні, різні такі гарні бренди. Я вишукую щось цікаве. Тому, тому знахідок не завжди багато. Треба пере, перерити кучу, такі кучі, гори, як так сказати, неякісних речей для того, щоб знайти одну якісну. Тому не так багато, але є, є, я все одно вишукую свої скарби. Дуже багато купую, ну не дуже, ну час, частіше купую речі для себе і для своєї родини, а також іноді купую для того, щоб запропонувати вам, моїм глядачам, моїм підписникам на шафі, в інстаграмі, де я пропоную речі, які я знайшла в секонд-хенді. Так, ну, напевне, сьогодні такий випуск назву шкіряний, бо склала речі, які за останній час знайшла, і вони виявилися в основному шкіряні. Тому так виходить. Ну, взагалі, останнім часом мене цікавить більше взуття і якісь такі верхній одяг. Чогось мені цікаво дуже дивитися в першу чергу. Тому так і виходить. Ну, сьогодні буде шкіряний одяг. Так що давайте розпочнемо. Небагато, але є і дуже цікаві такі знахідки, які я хочу показати і вам. Так, почнемо ось такої замшевої е, косухи. Вона в такому е, темно-зеленому кольорі, е, як сказати, пляшковий, <laughs> бутилочний колір. Ось така. Це річ нова, вона з етикетками. Ось. Це бренд не дуже дорогий, дорогий, Vero Moda, але у них є така лінійка, вони роблять шкіряні речі, і я вже знаходила, і мені подобаються по якості, гарні речі, такі симпатичні. Ось така, ось така косуха. Тут є трикотажні вставки для, на руках для удобства, зручності. Ось така, дуже цікава. Ось бірочки. Вона абсолютно новенька. Замшева косуха. До речі, у цієї, у цієї речі <laughs> вже є власниць, тому вона буде в її шафі, в гардеробі. Також наступна дуже схожа річ, теж косуха, теж замшева, дуже в гарному кольорі коричневому. Ось такий рижий, такий трендовий в цьому році. Це від бренду Mango. Ось така класна, дуже мені подобається. Аби були, була мого розміру, я б залишила собі. Але це ікс ес. Вона так на тендітну таку дівчинку. Ну, дуже крута, дуже класна. Замша дуже м'якенька. Я люблю на дотик замшу. Класно.
Ось. Е, речі, які я показую, я всі е, буду виставляти в свої магазинчики в інстаграм і на шафу. Але, мабуть, мабуть, ці залишу трошки на пізніше, до весни, бо зараз на зараз не дуже актуально, зима на носі, а це така річ весняна. Так, наступне ось, ось такі замшеві шорти. Теж все шкіра, це by Zoe, дуже недешевий бренд. Ось таке. Ось такі. Замша просто неймовірна, вона м'якенька, просто шикарна. Класна річ. Ось така. Також можна на зиму, до речі, під теплі такі плотні колготки. Буде класний лук. Ось такі. Такий шоколадний колір, може камера не передає, але дуже гарний. Ось такі. Відправляться до мене на шафу в інстаграм. Наступна річ теж замшева. Замша дуже популярна в цьому сезоні, дуже в тренді. Шикарна така знахідка для тих, хто завжди любить замшу. Так що вони в цьому році в тренді в високому. Так, це штани від бренду Hein в десятому розмірі. Ось такі. А тут змійчки, блискавки. Все це е, наслідки. Мова ще не досконала, але я намагаюся. Так, тут неймовірно тоненька замша. Я одразу й не зрозуміла, чогось подумала, чогось мене прямо обмануло. Я подумала, що це еко-замша, але ні. На бірочці <laughs> я впевнилася, що це натуральна замша. Ось такі класні штанці. Класна річ, теж зручна, комфортна. Теж відправляться до мене в магазинчик. Наступна це спідниця. Вона така В такому модному кольорі тауп, тауп, як правильно, напишіть мені в коментарях, якщо знаєте. Але це колір неймовірний. Він такий коричнево-сірий. Я навіть не можу описати. Ну, тауп, <laughs> як зараз модно. Ось така класна спідничка в розміру міді, вона за коліно. Ось такий класний пошив. Ось позаду. Класно буде е, по фігурі. Дуже красиво дивиться. Ось такий розріз позаду. Шкіра теж дуже м'яка, неймовірна. Ось дивіться. Там є підкладка трошки вище. Ось. Ось така. Вона, вона теж, по-моєму, в десятому розмірі. Ось така. Дуже класна. Наступна теж спідничка. Теж неймовірна шкіра, дуже м'якенька, дуже класна. Такий світло-коричневий колір, риженький. Ось така. Вона е, з кишеньками, ось тут по бокам. Вона з пояском. І така класна, е, это, такі класні рюші поверх. Ось така. Теж дуже класна спідничка, вона в дванадцятому розмірі. Вона, в принципі, на мене, але я так дуже рідко ношу спідниці, що, мабуть, вона відправиться до мене в магазин. Так, наступна. Цю спідничку я поки залишила собі, але, можливо, вона теж буде в моєму магазині. Класна теж річ, вона теж у зеленому кольорі, так, такому, мабуть, хакі більше. Теж з кишеньками. Така доволі проста, але дуже гарно сідає, дуже, дуже класна, така приємна на дотик. Ось така. Ще не вирішила, бо дуже рідко ношу спідниці. Ось, я, як завжди, в брюках. Ось так.
Ну і остання річ на сьогодні, шкіряна, вчорашня знахідка. Це чоловіча куртка-піджак така. Ось, ось дуже великого розміру, п'ятдесят восьмий. Це бренд, не, не знаю, як не, не чула до цього, Гілберто. Ось. Я теж на дотик не зрозуміла, хоча я дуже багато вже пере, перемацала шкіри, як сказати, у бутіках. Але я не зрозуміла, якісь були сумніви, наскільки м'яка шкіра, що я подумала, що це якийсь матеріал, тканина, покрита якимось напиленням. Але ні, по бірці було вказано, що це козяча шкіра, шкіра наппа. Вона неймовірна, вона, я ж коли трохи підійшла ближче, від неї прямо пахне шкірою. Класна річ, в новому стані, шикарна. Колір коричневий, як завжди в цьому році трендовий, такий шоколадний. Ось така класна річ, класна знахідка теж. Вона буде чекати свого господаря в моєму магазинчику на шафі в інстаграмі. Заходьте, дивіться, дуже багато в мене речей, які ще з, з прошлих разів ще не розпродані. Е, ось такі на сьогодні знахідки. Е, дуже класні, як я вважаю. Я останнім часом почала дуже вибірково брати речі, тому що вже дуже багато скопилось, ще не розпродані і, на жаль, немає місця, де їх, де їх зберігати. Ось, ну і вони чекають своїх господарів в моєму, в моєму магазинчику на шафі і в інстаграмі. В опису буде посилання на них. Заходьте, дивіться, дуже багато різноманітного одягу, дуже класні речі. А на шафі ще багато виставляю з особистого гардеробу, з гардеробу моєї родини, бо є речі, які вже там маленькі, які не носяться, і якось побачила, що дуже багато вже скупилось, так як я часто буваю в бутіках, то тому все одно щось та й знайду. <laughs> Щось доволі цікаве і все одно куплю. Тому багато речей накупилося, я вже зараз їх виставляю на шафі зі свого гардеробу, так що заходьте, є класні дуже речі, які хочуть до нових власників. Ось так. Дуже дякую вам за перегляд, що додивились мене до кінця. Ставте свої лайки, <laughs> підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо є питання, питайте. Я в наступному відео буду намагатися відповісти, якщо щось цікаве. Якщо щось сподобалось з огляду, пишіть мені в особисті в інстаграм. Я завжди, я буваю там завжди, але вже не так часто, більше часу уваги приділяю шафі. Тому заходьте, дивіться, купляйте. Для всіх підписників канала будуть якісь знижечки, тому будете казати пароль, <laughs> назву мого каналу. Так що дякую всім, я дуже рада повернутися до вас. Буду намагатися знімати частіше відео, але не обіцяю. Ну, буду старатися. Дякую і до побачення.